Доброго вечора всім. Так, прийшлось в екстрених порядках поза плану от затягувати тут сіткою цю частину. Верх так само. Ну, сіткою все затягли. Обычно для огірків сіточка. І тут так само шнурків там всяких понав'язували. Ой, так. В кінці так само. О, блін, чуть би не вбився. В кінці. А, і забувся ж розказати. Чогось оцю сітку. Коршак, непонятно яким макаром, через оці всі кущі, всю цю чортовщину. Залетів і з'їв білого качура. Слава Богу, що то був не з великих, такий середненький, но хороший. Білий хороший качур. Ну, це тут, це вчора було вечором. Хорошенький качур. Ну, коршак, так як упав, виходить, зверху на нього. Ну, мабуть, десь він ще добігав за ним чи доходив. Я не знаю, як він через ці ветки тут упаде прям так чітко. Ну, тому що тут кущі, кущі, вишні, сливи, ну, я не знаю, горобці такі літають. Ну і, коротше, одного заклав. Так що прийшлося сьогодні сам же ж накидав, перше хрень пройду. Так само тут ось сіткою. Тут рабіця ось йде. А верх, виходить, затягнув зеленою. Так. Ну і так само тут, ну і так до кінця огорожі. Так само затягнув все сіткою, щоб ніяка гадость тут не лазила. Ну, це ще тут така ще дирка ось. Може залетіть. А так то нібито все закрив. Це такі вам справи. Одненького качура коршак підкосив. Редиска така нехороша. Слава Богу, що то була не качка, бо я дуже переживав, щоб то не качка, бо тут із білих таки одна качка вийде. Дуже переживали, щоб то не качка була. Ну, слава Богу, то невеличкий качур. Не дуже добре, але що вже зробиш. Пообгорожували цією сіточкою. І тут, і зверху, і збоку. Коротше, де тільки можна було. На всякий випадок, щоб не повторилось, так сказати. Бо дорого вони стоять. Считайте, одненький качур півтори, качка 1000. А їх тут Було чи 27, чи 26, не помню, короче. До хрена виходить. Зразу сіточкою позатягували. Отаке. Пишіть в коментарях, може, тоже у когось проблеми з коршаками. Може, хтось якось іще якісь ідеї підскаже, окрім того, щоб просто загорожувати все сіточкою. Кш-кш-кш-кш. Заходьте вже. Пишіть в коментарях. Всім дякую. Далі буде.